Підійшов до мікрофона у переповненому кінотеатрі Україна, підняв букет квітів і, незважаючи на сирену, що намагалася заглушити його голос, назвав імена заарештованих українських дисидентів. Так, у вересні 1965 року Іван Дзюба показав, якою ціною творилася свобода слова в Україні. Ця людина, видатний літературознавець, критик, громадський діяч, дисидент радянських часів, герой України. Саме на його честь назвали одну із сотень вулиць Прилук. Вона розташов. Вона у мікрорайоні Рокитний. Раніше була знана серед прилучан як вулиця на честь радянського воєначальника Митрофана Зіньковича. У рамках деколонізації 2023 року цей шлях отримав справжнє українське обличчя. З постаттю Івана Дзюби знайомимось у Прилуцькому краєзнавчому музеї. Іван Дзюба став одним із активних учасників клубу творчої молоді. Він е, дуже тісно зблизився з Іваном Світличним, Аллою Горською е, Василем Симоненком, Ліною Костенкою, Іваном Драчем, ну і іншими молодими натхненними шістдесятниками а вони збиралися, проводили літературні вечорі. Зокрема, один серед таких вечорів був вечір Василя Симоненка. Він, до речі, Іван Зюба ініціював несанкціоноване вшанування пам'яті Лесі Українки, збори з нагоди перепоховання Тараса Шевченка. І, звичайно, що це все не проходило непомітно для совєтської влади. У вересні 1965 року дуже відомий такий факт на прем'єрі фільму. У тіні забутих предків у кінотеатрі Україна в Києві з букетом квітів Іван Дзюба піднявся на сцену і промовив свої слова про те, що сьогодні у нас, скажімо так велике свято презентація кінофільму. Але і велике горе в Україні почалися масові арешти творчої молоді. У цей час у залі було вимкнуто мікрофони і включилася сирена, яка абсолютно глушила промовця. Але він далі продовжував говорити і називати імена тих людей, які були заарештовані Іван Світличний, брати горені і так далі. Присутній у залі на той момент В'ячеслав Чорновіл він також схопився з місця. І промовив свої знані слова: що хто протестує проти політичних арештів, встаньте, і от за спогадами на весь переповнений зал піднялося буквально 50-60 чоловік. Про підготовку даної акції знали тільки троє людей: Михайло Коцюбинський, Юрій Бадзьо та сам Іван Дзюба. Але органи звичайно запідозрили існування такої підпільної організації антирадянської і почалися репресії. За сміливі виступи Іван Дзюба не раз розплачувався. Втрата роботи примусова ізоляція від літератури, арешти друзів та колег. Був відрахований з аспірантури Василь Стус, звільнений з роботи Михайло Коцюбинський. В'ячеслав Чорновіл, як ми знаємо, через декілька років також був заарештований. Опинився за ґратами. Не минула трагічна доля і режисера фільму Тіні забутих предків Параджанова, тому що ми знаємо, що взагалі йому більше не вдавалося виконувати свої, скажімо такого режисерського. Життя і не вдавалося знімати більше ніяких фільмів. Звичайно, що втратив свою роботу. І Іван Дзюба його було звільно з посади консультанта літературного відділу видавництва молодь, і декілька років йому доводилося працювати, скажімо так, ніби коректором в українському біологічному журналі. Це було своєрідне таке, ніби приниження його і випробування цієї людини, тому що він мав неабиякий талант, і звичайно, це м, на літературній ниві ніби тиском було на його творчість, на його життя. І лише у 1969 році. І до свого арешту йому вдалося отримати посаду, і він виконував посаду головного редактора, редактора видавництва Дніпро. У 1970-х роках Іван Дзюба зазнав переслідувань за свої переконання та відкрито висловлені погляди. Згодом його затримали і заарештували. Його провиною стала глибока аналітична праця, у якій він сміливо звернувся до болючої теми національної політики радянського союзу у своєму крамольному рукописі. Інтернаціоналізм чи русифікація Дзюба обґрунтував важливість національного питання в житті суспільства. При цьому він не вигадував нічого від себе. Його головною зброєю стали факти. Дзюба спирався на документи самої радянської влади, майстерно використовуючи їхні ж власні аргументи, аби показати суперечність між ленінськими ідеями рівності народів та реальною політикою русифікації. У в'язниці Іван Дзюба довів фальсифікацію програми комуністів і домігся виз. Знання, що це не його робота. Та рік допитів і перебування в ізоляторі не минули безслідно. Позначилися хвороба і виснаження. У 1973 році його засудили до п'яти років ув'язнення і заслання за працю інтернаціоналізм чи русифікація. Але згодом він був помилуваний. Після звільнення Дзюба повернувся до активної діяльності, став співзасновником народного руху України. Очолив журнал Сучасність і Республіканську асоціацію україністів. У 1992-1994 роках був міністром культури України автор близько двох десятків книжок. Почесний доктор Києво-Могилянської академії помер Іван Дзюба 22 лютого 2022 року у Києві на 91-му році життя. Та нині, як і раніше, його називають голосом сумління української нації.